Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми будемо детально аналізувати UBER, його фінансові показники, а також бізнес-складову, чому я його додаю у свій портфель і вважаю, що досі можна у нього інвестувати, і чому я думаю, що він подвоїться або щонайменше принесе мені 50% вже у цьому році. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які досі зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитись, і також всім тим, хто донатить на українське військо. Будь ласка, продовжуйте. Отже, як завжди, переходимо до діла, чому я купляю UBER і чому очікую X2. Але перед тим хотів би також ще подякувати всім вам, хто дивиться мій канал, і нещодавно у нас був досягнутий значний milestone, це 50 тисяч підписників. Дякую всім, хто підписався, і хто не підписався, також прошу поставити лайк і підписатись на цей канал, якщо вам цікаво такий контент. Отже, давайте почнемо, друзі, із S&P. Ми знаємо, що два останніх роки в нас були супер чудові результати, більше ніж 20% кожного із років. І прогнози щодо ось дохідності цього року можуть коливатись як від абсолютної кризи до ще більшого росту. Тут ми точно не можемо наперед вгадати, але я завжди кажу, що незалежно від ринку, на кожному і зростаючому, і падаючому ринку можна знаходити хороші компанії за справедливою, а деколи за дешевою ціною. І якраз одна з таких сьогодні буде у нашому огляді. Загалом ринок зараз дійсно дорогий. Forward Price to Earnings вимірюється порядка 24, і зазвичай це передбачає не дуже хороші прибутки, по інших метриках 23,6, в принципі, співставні цифри. І за останній місяць інвестори деякі вже були стурбовані, тому що було падіння майже на 3 з лишнім відсотки. Хоча в останні дні ринок знову почав зростати і перетнув позначку 6 тисяч, ось зараз повернувся до трошки менше 6 тисяч пунктів в S&P 500. Я ж особисто вважаю, що цей рік буде позитивним, але якщо він буде нульовим чи навіть трішки від'ємним, не буду зовсім турбуватись, тому що це даватиме можливість додавати хороших компаній не за супер високими valuation ами. І про цю компанію UBER я вже згадував у одному з своїх відео, яке було рівно місяць тому, коли вона коштувала $60 за акцію, я говорив, що буду додавати у свій портфель, і додав саме за цією ціною, і вже за місяць в мене було зростання 12 фактично відсотків, при тому, що S&P зростало там 1-2 відсотки, а навіть були періоди, коли і просідало. UBER, як ви, мабуть, всі знаєте, це додаток, який застосовує більшість для виклику таксі або автомобілів, це так званий ride-hailing або mobility сектор.
Але також UBER і в Україні незначний час був з підрозділом доставки їжі із ресторанів, називаючись UBER Eats, але цей проект в Україні закрився буквально менше ніж за рік, мені здається, а підрозділ Mobility хоч і ще залишається, але також фактично вже вийшов з українського ринку, тому я б не дуже сильно екстраполював досвід ваш користувача UBER в Україні на цей бізнес, який є загалом глобальний, при цьому, що український ринок райдхейлінгу фактично було все ж таки сформовано UBER, і це була перша компанія, яка змусила українців через додаток, прив'язавши картку, викликати автомобілі і не турбуватися про те, що вас обдурить водії, чи коштів буде значно більше знято, ніж би повинно було бути. Тому UBER все ж таки це якби першопрохідець на цьому ринку українському і на багатьох інших ринках світових, тому що фактично він цей сформував ось ринок як такий. Сьогодні в UBER відбувається 31 мільйон трипів або поїздок за день. Сюди включаються, мабуть, і доставки їжі, але тим не менше цифра астрономічна, як на мене. І ось ріст поїздок лише в сфері mobility, ви бачите, він абсолютно йде на зростання тренд і немає жодних підстав вважати, що він буде падати. Також важливо, що UBER, вони диверсифіковані по всьому світу. Home market, звичайно, американський є найбільшим за виручкою і іншими показниками, але вони присутні у більш ніж 10 тисяч міст, у більш ніж 70 країнах. І ця диверсифікація і глобальність цього бізнесу є ще одною ознакою, яка, мені здається, є дуже позитивно вирізняльною і хорошою загалом для бізнесу. Ще одним важливим моментом, який не часто звертають увагу інвестори UBER, це те, що в них зараз майже 8 мільйонів водіїв та кур'єрів, які підключені до цього додатку. Попри те, що всі ми розуміємо, що UBER – це для користувача виклику таксі, з другого боку має хтось формувати ось цю можливість задовольнити цей попит користувачів, і наявність і зростання кількості водіїв говорить про те, що цей додаток і можливість додаткового заробітку, ось цієї гіг-економії, яку фактично і сформував UBER, вона виправдала своє існування і зростає. І наявність цих водіїв фактично гарантує UBER те, що в довгостроковій перспективі, майже нічого не роблячи, UBER буде заробляти гроші. Ну і 161 мільйон активних користувачів, які хоча б раз в місяць викликали авто або замовили доставку їжі, також багато про що говорить, а ще більше говорить ось цей графік, який так само, як і з Кількістю поїздок є просто однозначним зростаючим трендом, і він буде продовжувати зростати просто тому, що людям зручно користуватись доставкою їжі, людям зручно викликати таксі через такі додатки, вони це звикли робити і попри зростання цін будуть продовжувати це робити. Ну і щодо обсягів, знову ж таки, масштаби вражаючі, 164 мільярди коштів проходить через додаток UBER цього року. Вони це називають Gross Bookings. Це всі кошти, які ви сплачуєте за поїздку або за їжу, а вже з них частково UBER забирає свою комісію. Ну і також зростання ось цієї цифри Gross Mobility Bookings в частині саме поїздок таке ж саме, як і всі інші трендлайни, і це теж мене як інвестора сильно переконує в тому, що тренд на ріст UBER буде продовжуватись і він буде стабільним. Ну і щодо виручки, тут теж ви бачите, що 20-21 роки ковідні, вони не такі показові, але якщо малювати трохи довшу лінію, то звичайно ми бачимо, що зростання, яке було, воно продовжується. І ось цей рік це лише 9 місяців, тобто ми маємо ще один квартал і, мабуть, він буде ще більшим масштабом зростати. Виручка саме від поїздок підрозділу Mobility. Загалом операційні метрики теж підтверджують всі ці тези. Кількість активних користувачів, вона збільшується 13%, кількість того, що вони замовляють, також збільшується. Ну і загалом зростає кількість на 17% поїздок і замовлень доставки їжі. Також зростає на 20% цифра Gross Bookings або загального GMV, який проходить через платформу, і на 22 зростає відсотки виручки. Ці цифри самі по собі мало що говорять, але якщо ми візьмемо масштаб, це 11 мільярдів доларів, а було 9 мільярдів доларів в третьому кварталі 2024 року, то за рік зрости на 20% при цифрах мільярдах і вже доходячи до десятків мільярдів, це досить багато про що говорить, про якість і масштаб цього бізнесу. Ну і сам прибуток, UBER його вимірює в Adjusted EBITDA. Мені це не найбільший показник подобається, але тим не менше 55% фактично прибутку, як його рахує UBER від третього кварталу 2023 року до останнього звітного кварталу третього кварталу 2024 року, теж багато про що говорить. Загалом, якщо взяти метрики, які не сам UBER дає, а незалежні компанії, то ось ми теж бачимо чітко, що виручка зростає, вона зростає з дуже хорошим темпом, і найважливіше для нас, для інвесторів, це те, що вона буде продовжувати зростати і в 2025 році порівняно з 2024, і в 2026 році порівняно із 2025. Ну і прибутковість нам найкраще оцінювати не по EBITDA, а по net income і Free Cash Flow. І тут важливо зазначити, що попередні роки 19, 20, 21 і навіть 22 фактично були збитковими. Він, мабуть, 21, 22 був би вже прибутковий, якщо б не ковідний 20, але тим не менше, якщо знову ж таки малювати трендову лінію, то ми бачимо, що net income і free cash flow, які майже однакові в UBER, вони зростають, починаючи якраз ось із 2021 року стабільно. І важливо, знову ж таки, найважливіше, мабуть, це те, що і в 25-му, і в 26-му році зростання продовжуватиметься і, можливо, буде навіть ще із більшими темпами. Щодо конкуренції, так, UBER не є монополістом, тому він не може вважатись ідеально хорошою компанією. Йому важливо боротися за нових користувачів і також боротися із конкурентами за поточних і водіїв, і користувачів. Але якщо ми говоримо про home market, про Америку, і якщо ми говоримо про підрозділ Mobility або автомобільний, то ми бачимо, що єдиний конкурент фактично Lyft, який є в Америці, це ну просто мізерна доля, якщо вимірювати саме у кількості поїздок, які є в Ліфта і в UBER за останній третій квартал 2024 року, просто незрівнянні цифри, тому тут можна не турбуватися. UBER зростатиме в цьому секторі і надалі, і конкуренція від Ліфта лише номінальна. Щодо UBER Eats, підрозділу доставки їжі, то він взагалі був фактично запроваджений в 2020 році і нормальної сили набув в 2022-2023 роках і зростає зараз досить сильно. В відсотковому співвідношенні то можна побачити, що приблизно, грубо говорячи, це десь 30% зараз виручки. І те, що UBER почав і інвестував в саме підрозділ доставки в 19-20-х роках, досить сильно зараз грає на користь UBER і відрізняє його від тих же ж конкурентів в США. Тому що, наприклад, попри те, що UBER Eats, тобто доставка, підрозділ доставки саме їжі, він становить 25% і є DoorDash, який має набагато більшу долю ринку доставки їжі, все ж таки DoorDash не має Mobility. І за рахунок того, що в UBER може бути пересікаючий маркетинг між двома категоріями користувачів, вони набагато швидше і простіше і дешевше залучають користувачів як свою аплікацію для доставки їжі, так і навпаки для поїздок. І загалом, якщо говорити про долю ринку, то 76% долі ринку саме в Америці в ride-hailing або Mobility якраз становить UBER, Lyft оцінюється доля 24%, а в UBER Eats це навпаки зворотні пропорція, 25% ринку Америки доставки їжі в UBER, І DoorDash майже 70%. Крім Америки, DoorDash на інших ринках, наскільки я знаю, не працює, а якраз UBER має Uber Eats ще дуже багатьох і ринках, і взагалі континент. Тому загалом мені здається, що всі ці показники, які ми ось зазначили, вони говорять дуже багато про що. І найбільше мені як інвестору подобаються саме прогнози по подальшому зростанню і виручки, вільного грошового потоку і прибутків. Це те, на що найбільше, мабуть, потрібно звертати увагу. І загалом, якщо говорити по CAGR, по EPS, тобто Compounded Annual Growth Rate Earnings Per Share, фактично ми можемо бачити, що деякі аналітики прогнозують 71% щороку, якщо ми розіб'ємо на 3 або 5 років ось зростання цього показника. При цьому, що виручка також буде зростати двозначними цифрами: 17% в 2024 році, 15% в 2025 і 15% в 2026 році. Це наряду з його поточним мультиплікатором говорить про те, що ми маємо PEG менше половини, або про те, що за 3 або й менше років, навіть якщо нічого не зміниться, просто за рахунок органічного зростання ми зможемо з вами розраховувати на подвоєння наших інвестицій, за умови, що, звичайно ж, прогнози, які зараз закладаються, будуть справджуватися. Також прогнози по вільному грошовому потоку є тут аналітики, які прогнозують на більший період, ніж 26 рік, тобто є навіть 27, 28, 29 прогнозується 11 мільярдів. Правда, тут досить консервативний прогноз навіть на 24 рік із 5 мільярдами. Мені здається, що 24 рік по вільному грошовому потоку їм вдасться закрити із 6 майже з половиною мільярдів, і вже в 25-му UBER прогнозується, знову ж таки, що покаже 7,7 мільярди вільного грошового потоку при поточному маркеткепі 140 з лишнім мільярдів. Самі можете порахувати, який в нас мультиплікатор. Дуже і дуже малий, особливо для такого зростання. Тобто в рік ви маєте зростання 20% вільного грошового потоку, і на наступний рік ще більш активне зростання, майже 29% до фактично 10 мільярдів доларів. Якщо брати, прогнозувати майбутню ціну до грошового потоку 2026 року, зараз співвідношення десь на рівні 14-15. Це супер-супер дешевий мультиплікатор. І ще один важливий момент, що сама маржа і вільного грошового потоку, і чистого прибутку, маржинальність, вона зростає. Тобто, якщо в 2023 році це було 5% до чистого прибутку, з 24-го це вже 9, в 25-му ближче до 10 і в 26-му 11, а по вільному грошовому потоку тут ще кращі цифри. Тобто це говорить про те, що, знову ж таки, досягнувши певного масштабу, UBER може вже залишатись прибутковим і лише збільшувати ось ефективність цього масштабування і додавати просто вільного грошового потоку чи чистого прибутку для себе, своєї компанії, отримуючи над фактично прибутки, знову ж таки, нічого особливо не роблячи за рахунок величезної кількості користувачів і величезної кількості водіїв, які є на платформі. Цей графік я показував ще у попередньому відео про UBER. Хто його знову ж таки не дивився, то передивіться, будь ласка. І ось там було співвідношення і ціни до прибутку, і ціни до вільного грошового потоку приблизно на рівні 18. Це було в грудні, середині грудня. Зараз ця цифра виросла на 10% чи там 12% майже фактично із ростом ціни акцій, тому що нових звітів про прибутки не було, і становить приблизно 20, можливо навіть 20 із злишком. Але навіть по цьому року, 24-му, якщо дивитись, то цей мультиплікатор доходив і до 40. Звичайно, я не говорю, що він має бути 40, але 30 район при таких цифрах росту і виручки, і прибутку, і вільного грошового потоку, я думаю, досить просто це може бути. Тому навіть якщо не враховувати органічне зростання, то і зростання самого мультиплікатора до середнього звичного 29-30 вже вам повинно дати фактично 50% росту. Ну, і якщо говорити про те, чи дорога, чи дешева компанія зараз, то байбеки, які додатково зараз пришвидшує UBER на 1,5 мільярди доларів, говорять, мабуть, самі за себе. Це було 6 січня. Їхній CFO сказав, що акції компанії зараз недооцінені порівняні до того, наскільки сильний у нас зараз бізнес, і ми плануємо пришвидшити програму байбеків. І фактично на поточних 1,5 мільярди доларів UBER зробить зворотній викуп акцій. Всього в них програма на 7 мільярдів розрахована. Основний, звичайно ж, ризик і чому падіння таке відбувається акцій при нібито зростанні всіх показників і чудового сетапу компанії подальшого росту, як я ось розповідав ціле відео, це ризик роботаксі і того, що і Tesla, і Waymo, які запускають все-таки вже роботаксі на дороги, тестують і навіть мають реально вже машини, які возять людей в деяких містах, будуть все-таки йти окремо від UBER і не будуть покладатися ось на цю його базу 160 з лишком мільйонів користувачів. Звичайно, в Америці там менше, мені здається, десь до 80 мільйонів доходить користувачів UBER. Але UBER тут не сидить, склавши руки, і знову ж таки 6 січня вони оголосили про партнерство із Nvidia саме в цій сфері, щоб пришвидшити автономність загалом автомобільної сфери. І UBER тут має дуже унікальне становище, тому що, по-перше, 22 мільярди він інвестував якраз в розвиток технології роботаксі або автономного водіння. І, мабуть, це єдина компанія, не мабуть, а це точно єдина компанія, яка в день має даних від 31 мільйону поїздок. Тобто такого масиву даних, який має централізовано UBER, не має ніхто. І ось вони якраз Nvidia оголосили про те партнерство, яке б допомогло моделям штучного інтелекту набути ось максимально всіх здатностей, аби прогнозувати на дорозі всі можливі ситуації. Ну, якщо говорити про цей ось основний ризик автономних автомобілів, то тут є прогнози відповідних дослідників, що по суті запуск нормальний роботаксі навіть в 45-му році не відбудеться. Є прогнози про те, що запуск роботаксі навіть ще в 45-му році вони займатимуть не таку вже і значну частину від всіх інших рівнів автономності. І навіть в поточному там 24-му, 25-му роках порівняно там з 34-м, 35-м не особливо щось змінюється. Так, звичайно, прогрес може бути швидшим, ніж прогнозується, але це не відбудеться завтра чи в 25-му, чи навіть в 26-му році. Запуск, я маю на увазі роботаксі, яке всі чекають від Tesla. І в цей час UBER надалі буде набувати сили, збільшувати кількість клієнтів, збільшувати кількість автомобілів і збільшувати кількість вільного грошового потоку. І ще одна остання дуже цікава річ про UBER, яку зазначу, це те, що в нього в власності в частках інших компаній є дуже хороші активи, це в тому числі Grab, який є публічною компанією, і оцінюється його частка в UBER 2 мільярди доларів. В них, здається, більше 30% цієї компанії. Також є компанія Didi, це той же ж UBER, який працює на китайському ринку Aurora, мені здається, це в Південній Америці, Delivery Hero, ну і Lime, і інші компанії. UBER застосовував дуже хорошу тактику виходу з непріоритетних ринків, таких, наприклад, як ось у Азії, де він продавав свій бізнес не за готівку, а за частку в компанії конкурента і можливість бути в раді директорів і фактично вирішувати, як там справи будуть іти у цих конкурентів, і здобувати ось цю синергічну силу за рахунок відсутності конкуренції, в тому числі через можливість потім в подальшому продавати ці акції конкурентів за набагато вищу ціну, ніж в момент, коли виходив UBER. Також в них є на балансі близько 9 мільярдів готівки або еквівалентів готівки, і борг приблизно десь того ж самого рівня. Тобто фактично можна сказати, що зараз UBER став не лише прибутковим, а й майже беззбитковим, плюс додатково він має в частках інших компаній приблизно на 8 мільярдів доларів позицій. Не лише я, а багато хороших серйозних аналітиків прогнозують і говорять про те, що UBER Досить хороший варіант для інвестування. Зокрема, Марк Махені, він говорить, і UBER, і Amazon є його топ stock pick ами на 2025 рік. Правда, і DoorDash він також згадує, але тут я не можу не погодитись. І Amazon, і UBER, мені здається, також, попри те, що Amazon, я говорив весь 24 рік, і на 25 рік Amazon залишається хорошим варіантом для інвестування, але UBER ось за рахунок низької зараз ціни, як ніколи, мені здається, є теж цікавим. Також видання Barron's зазначає UBER одним з 10, здається, компаній, в які він також рекомендує інвестувати, наряду з Google, Louis Vuitton, Citibank і багатьма іншими компаніями. Ну і аналітики з Goldman Sachs говорять про те, що вони вбачають 50% upside, це якраз теж було в грудні, і бачать UBER як top pick на 2025 рік. Тому, якщо підсумувати висновки, як на мене, UBER швидко зростаючий, високоприбутковий, глобально масштабований бізнес, вийшовши на той масштаб, який дозволяє отримувати прибуток, зараз буде його лише нарощувати, нічого особливо не роблячи. Вільний грошовий потік, який буде додаватись і збільшуватись, він буде витрачатися на викуп зворотній акцій, збільшуючи цінність бізнесу. Ну і акції зараз дешеві через ризик роботаксі, який, як на мене, є перебільшений. Попри ці всі висновки і мої прогнози того, що UBER подвоїться вже цього року в ціні, звичайно, акцій, я не рекомендую вам купляти просто через те, що я записав це відео, а додатково провести власний аналіз, визначити для себе, чи вартує вам чи ні в вашій інвестиційній стратегії індивідуальні компанії, і які мають багато ризиків, про які я тут не зазначав, в тому числі і ризик регуляції, в тому числі і ризик місменеджменту, в тому числі і ризик конкуренції, в тому числі і розмиття ще певною мірою акцій, в тому числі і дуже величезна частина stock-based компенсації, про яку я зазначав у попередньому відео. Але, тим не менше, при всіх цих мінусах в UBER я вбачаю дуже великий потенціал саме на цей 25 рік. Якщо вам, в принципі, цікава тема інвестування, але ви не знаєте, із чого почати, то я дуже рекомендую вам завантажити вишкіл молодого інвестора, де все від А до Я, як зареєструвати рахунок, що купляти, де купляти. А якщо ви більш просунутий інвестор, то, будь ласка, завантажуйте вишкіл 2.0 і 3.0, де є або детально моя стратегія в другому вишколі, або практичний аналіз багатьох індивідуальних компаній в вишколі 3.0. Ну і, звичайно ж, запрошую вступити до мого клубу, аби не самостійно проводити аналіз і зважувати всі ризики, а мати доступ до величезної купи аналітичних матеріалів плюс суперспільноти і, звичайно, моїх живих апдейтів, в тому числі щодо моїх угод. Якщо вам було цікаво це відео, то я бажаю, щоб ваш net worth зростав як у Воррена Баффета. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!